Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Ну що, серпень у нас уже закінчився, і біткоін знову закрив місяць у мінусі. І я хочу сказати, що це вже четвертий серпень поспіль. Тут уже можна нову криптоприказку складати, що якщо серпень зелений, то значить, ти не на тій біржі дивишся. Звичайно, трішки жартую, але факт залишається фактом. Серпень історично слабкий місяць, і цього року він нас також не порадував, адже біткоін втратив приблизно 12% від своєї вартості. Але головна інтрига навіть не у серпні, а у вересні, бо саме вересень для криптовалюти називають червоним місяцем. І це не теорія змови, це статистика за десятиліття. Давайте подивимось, з 2013 року біткоін у вересні в середньому падав майже на 4%. 8 разів із 12 ринок реально сипався. Якщо ж брати ФондовийРинок, то тут іще гірше, бо з 1928 року вересень – це єдиний місяць, який стабільно показує від'ємну дохідність для S&P 500. Тобто цей місяць червоний не тому, що хтось там хоче у нас забрати гроші, а тому, що просто так працює фінансова система. Давайте розберемо, чому так відбувається, адже є на це кілька причин. По-перше, кінець фінансового року. У вересні фонди підбивають підсумки, закривають збиткові позиції, перебалансовують свої портфелі. І це завжди викликає хвилю продажів. Уявіть собі просто, що трейдери повертаються після відпусток, відкривають графіки і бачать, що нічого собі, скільки мінуса назбиралося, треба щось продавати, щоб начальник не сварився. По-друге, це облігації. А саме після Дня праці в США різко зростає випуск нових державних облігацій, і багато грошей перетікає з ризикованих активів, таких як акції чи криптовалюти, у більш стабільні папери. Логіка тут проста: якщо уряд США обіцяє платити відсотки, то навіщо ризикувати і вкладати гроші в біткоін? Ну і по-третє, це також ФРС, бо вересень – це завжди засідання Федеральної резервної системи, і ринок завмирає в очікуванні. Усі бояться робити великі покупки, бо не знають, що скаже Джером Павел. А він, я вам скажу, уміє одним реченням влаштувати справжню фінансову бурю. Цього року ситуація особливо гаряча, бо 11 вересня вийдуть дані по інфляції, а вже 17-го відбудеться саме засідання ФРС. Якщо інфляція у нас піде вище 3%, то це стане справжнім ударом для ринку. Навіть якщо ставку знизять на 0,25%, то цього буде замало, бо ринок очікує більшого. Для росту потрібно хоча б мінус піввідсотка, як у минулому році. Але через останній стрибок інфляції шансів на таке рішення майже немає. А тепер давайте подивимось на сам біткоін. Чому я впевнений, що вересень знову буде у нас червоним? Бо історія повторюється з дивовижною точністю. У 2013 році біткоін упав на 15%, альткоїни на 30%. У 2017-му ще жорсткіше – мінус 40% по бітку всього за 2 тижні. А у 2021 році сценарій був такий самий: спочатку невелике зростання, потім різкий обвал 7 вересня і мінус 25% за кілька днів. Кожні 4 роки історія повторюється. І зараз, у 2025-му, ми входимо в той самий цикл. Але тепер найцікавіше, що було після цих вересневих обвалів.
Завжди відскок, і не просто маленький. Вже у жовтні-грудні ринок майже завжди розвертався і йшов у ріст, бо закінчувалася так звана сезонна чистка, інвестори поверталися в ринок, а біткоін починав нову хвилю хайпу. Тепер трохи по альткоїнам. Якщо біткоін падає на 10-20%, то альткоїни можуть сипатися ще сильніше. І це досить таки логічно, бо капіталізація у них менша, а волатильність більша. Якщо ви досі сидите в якомусь дуже ризикованому альткоїні, то подумайте, чи готові ви дивитися на мінус 50% за пару тижнів, бо такі приклади в нас були вже десятки разів. Але саме на альтах після обвалу найчастіше з'являються круті можливості. Коли всі в паніці продають, можна купити реально сильні проекти, по суті, за копійки, і через кілька місяців вони можуть дати 2 ікса або навіть усі 5 ікс. До речі, а якщо ви також цікавитеся інвестуванням в криптовалюти, то на цьому моменті я хотів порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо, що ще важливого у нас відбудеться у вересні. По-перше, це розблокування альткоїнів на мільярди доларів. Наприклад, Arbitrum випустить понад 90 мільйонів токенів, Sui і Jupiter також роблять великі анлоки, і це в свою чергу створить додатковий тиск на ринок. По-друге, новий токен Трампа. Так, у нього є вже власний проект, і він виходить на топові біржі. А це може бути як для того, щоб і підняти хайп, так і для того, щоб створити скандали, бо Трамп тепер у крипті по вуха. Також майнінгова компанія, пов'язана з його сім'єю, виходить на біржу. Це робить майнінг більш прозорішим і привертає нові гроші. І по суті, так, це зміцнює фундамент біткоїна. І також рішення SEC щодо нових ETF. Якщо їх затвердять, то на ринок зайде величезна кількість легальних грошей, і це буде справжнім драйвером для росту у четвертому кварталі. Отже, що ми маємо по прогнозу? Я вважаю, що біткоін у вересні може впасти на 10-15%, альткоїни ще більше, але це буде у нас тимчасово. У кінці вересня або на початку жовтня нас може чекати розворот, бо фундаментально ринок дуже сильний. Великі інвестори накопичують біткоін, фонди запускають нові інструменти, інститути заходять у крипту. Це вже не 2013 рік, коли ринок тримався на ентузіазмі. Зараз це величезна індустрія з мільярдами доларів. Моя стратегія така: не треба входити на повний банк, треба скорочувати ризики, позбуватися найбільш сумнівних альткоїнів, але біткоін продовжувати тримати. Я також планую, що буде гарна можливість докупати на просадках, бо історія також показує, що після кожного обвалу ми бачимо нові історичні максимуми, і цей цикл, я впевнений, не стане винятком. Тож, друзі, дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.